Вітаю всіх глядачів YouTube каналу «POHOVORYMO». Сьогодні у нас в гостях телеведучий 24 каналу ВЛАДИСЛАВ НОВІКОВ. Доброго дня, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Вітаю, Владиславе. Вам також доброго дня і вітаю всіх глядачів вашого каналу. І дякую, що запросили.
Ну і перше запитання, яке ставлю всім моїм гостям, як ви себе можете описати кількома словами?
Цікаво, в мене сьогодні вихідний, якщо чесно, я не готувався свої мізки включити так сильно, знаєте, бо працював напередодні, але все ж таки погодився на ваше інтерв'ю, тому опишу свої словами. Добра, порядна людина, професіонал того, за що берусь. От так от скажу.
Багато гостей, журналістів та телеведучих говорять, що в дитинстві мріяли стати тим, ким і зараз є, а дехто ні. Я, наприклад, із 6 років мрію стати телеведучим і журналістом, а ким ви мріяли стати у дитинстві?
Насправді, як такої мрії стати телеведучим її не було, оскільки, в принципі, все, що було у мене, скажімо так, в полі мого зору, це професія технічного характеру. В принципі, згодом я її потім вже й обрав після того, як закінчив школу. Ну, точніше, мої батьки допомогли мені її обрати. Мрії стати телеведучим її не було. Навіть, скажу вам так, років так до 20, 24-25 я навіть не розглядав ці професії журналістики, телеведучий. Я вважав, що тут працюють тільки обрані, потрапити сюди нереально, і та й взагалі грошей тут не заробиш. Ну, з останнім я погоджуюсь, а от з першими двома все-таки я зрозумів, що ні, можуть працювати тут звичайні люди без зв'язків, навіть без відповідної освіти, я тому приклад. Потрібно просто бути народженим для цього, я вважаю, для того, щоб вміти це робити інтуїтивно. Оскільки професія не складна, насправді, якщо порівнювати її з лікарем, наприклад, чи з ядерщиком якимось, то, звісно, ця професія дуже проста. Тому, насправді, потрібно бути відповідальною, адекватною, з цікавим, креативним баченням цього світу, ну і дуже багато працювати, щоб вас помітили, щоб щось почало, знаєте, якийсь почався рух. Це складна професія з точки зору психологічної і з точки зору, що може не пощастити. Тобто ви можете щось починати робити, і вам буде, скоріш за все, в 90% випадків вам буде не щастити, якщо ви робите це без великих грошей. Але якщо це ваше, ви це не покинете і ви будете просуватися далі. От, тому, як такої мрії, відповідаючи на ваше запитання, її не було, вона з'явилась трошки згодом.
З чого почали свою кар'єру журналіста і яке було ваше перше місце роботи? Чи це було не пов'язано із медіа?
Перше місце роботи, як би вам так сказати, ну, я почав працювати насправді досить рано, навіть без мети отримати зарплатню. Я був в таборі дитячому, але я там був майже кожний рік, точніше не майже, а кожний рік. Мене там всі знали, весь персонал. І я дуже, оскільки мені вже там трошки набридло бути просто як відпочивальник серед інших дітей, я почав шукати щось для себе інше. В моє око потрапило саме діджейський пульт. От, я почав цікавитися саме тим, як там проводять дискотеки і таке інше. Це була моя перша робота, тому що я був помічником діджея десь в років 12-13, я почав, навіть в 11, можливо, трошки раніше. Почав цікавитися, почав допомагати, навіть проводив якісь свої перші дискотеки, і керівництво табору мене помітило, і в кінці зміни сказали: ти великий молодець, ти дуже сильно допомагав, ми бачили, як ти це все робив, ось тобі там скільки, 300-400 гривень. Це були перші гроші, на які я не розраховував, але на той час це були, ну, нормальні гроші. Якщо враховувати, що там отримували за місяць 1000 гривень, то мені там 300 капнуло, і я був безмежно, безмежно цьому радий, оскільки навіть не розраховував на це і почав займатися тим, що люблю. А потім я почав шукати себе після того, як закінчив свій технікум за спеціальністю електропостачання, словами електрик. Я почав шукати те, що мені подобається, відмовився від здобування вищої освіти в цьому напрямку, оскільки зрозумів за 4 роки в університеті, що це не моє. І зрозумів, що ще 4 роки, 5 я не зможу протирати штани. Тому пішов працювати, скажімо, по принципу, куди глаза глядять. От, і дуже багато всього пробував, і продажі, і там, і ремонти, і будівництво. Насправді було дуже багато проб.
Абсолютно різних. І в якийсь момент я зрозумів, що я дуже сильно орієнтуюсь на гроші, а грошей не заробляю, тому що мені не подобається те, що я роблю. За допомогою психолога я це зрозумів. Він каже: ну, а що тобі подобається? Кажу, ну, мені, мабуть, от там відео, камера, от такі от речі. Він каже: так а чого ти себе не спробуєш? Я кажу, так там тільки обрані працюють, я ж не зможу. Ну, все-таки він мене вмовив спробувати. Я спробував. Ну, і там теж цікава історія. Якщо вам далі по інтерв'ю буде цікаво, я розповім.
Яке було перше місце роботи вже саме на медіа, в телебаченні?
В телебаченні, ось ми до цього і підійшли. Це було моє перше місце роботи, міський канал. Як таке прям місце роботи не назвемо, але це була моя перша спроба працювати в медіа. Це був міський телеканал «Рудана» в місті Кривий Ріг, я саме з Кривого Рогу, Дніпропетровського області. І тільки я проходив стажирування 2 тижні, мені грошей не заплатили і сказали, що в мене немає публіцистики, і вони мене не зможуть взяти. Що таке немає публіцистики, я й досі, якщо чесно, не зрозумів, вже працюючи п'ятий рік в цій сфері. Я розумію, що, мабуть, були якісь свої причини, зла на них не накопичую, скажімо так. Ну, але от така була справа. Я дуже був розчарований цим. Це, до речі, те, про що я вам казав на початку, буде багато невдач. Був розчарований, тому що мені здавалося, я дуже добре працював. І з огляду вже там зі своїм теперішнім досвідом, я розумію, працював як для людини, яка взагалі без досвіду. Тобто інтуїтивно в мене все виходило як належне. Але так склалася доля. Я не потрапив на цей телеканал, і буквально через 2 тижні десь, дуже розчарований, насправді, сильно був, побачив вакансію на іншому телеканалі, вакансію ведучого вечірніх новин. Також місцевий телеканал. Я вже відправив туди резюме і навіть не думав туди потрапляти. Думаю, ну так, покличуть, покличуть, не покличуть, ну, знайду чим зайнятися, буду далі шукати себе. Мене покликали, ми поспілкувалися з редактором, вона дала мені там листочок з новинами, щоб я їх прочитав. Я їх прочитав досить виразно, красиво, як я це вмію, бо навчаючись в технікумі, я дуже часто вів різні заходи. І був і Дід Морозом, і 1 вересня, і останній дзвоник. Це було на мені, різні поточні події, також з мікрофоном там щось виступав. Тому я прочитав все нормально, в кадрі теж нормально все це було можливо на той час. І через тиждень мені зателефонували ще раз перший міський телеканал в Кривому Розі. Запропонували роботу. Я був в цьому дуже радий, дуже нервував, тому що це була перша робота в прямому ефірі, відповідальна, це новини. У нас небагато телеканалів в Кривому Розі, це другий телеканал, а по рейтингам, мабуть, на той час був перший. І це було просто вау для всіх, і для моїх родичів, і для мене, і для моїх друзів. З друзям, знайомим я не казав нічого. Я розумів, що коли я потрапив на таку посаду, я можу робити дві речі. Це знімати інстаграмчик і казати: "Вау, смотрите, какой я классный ведущий, меня взяли, а вы все вообще никто". Ну, в такому руслі. А другий варіант – почати працювати мовчки, просто робити свою роботу, як конячка запрягся і поїхав. І я вибрав другий варіант, не прогадав. Працювати, знаєте, мовчки і робити свою роботу – це найкращий варіант, щоб вас помітили і щоб ви стали кращим, ніж були вчора, позавчора, позапозавчора. Бо багато моїх колег, вони дуже очаровувались оцією можливістю бути в кадрі. І оце очаровування зіграло з ними злую шутку, дуже серйозно. Ну, просто, знаєте, дивлячись на свою обрану тактику, ми зараз знаходимося в різних точках. Вони знаходяться там, де вони знаходяться і зараз, а я знаходжусь на одному з топовому телеканалі України, а можливо і світу, якщо ми говоримо про україномовну та російськомовну аудиторію. Тому просто працювати, максимально робити все, що ти можеш, щоб стати кращим. Ну, як на мене, це працююча історія в моєму житті.
З 41-го дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну ви почали знімати на свій YouTube-канал міні-відео із експертами та спілкуватися. Як виникла ідея його створити та вести?
Це був тяжкий період в моєму житті, тому що на той момент, буквально там за місяць до початку цього вторгнення Росії, у мене в моєму житті все було дуже добре. Я вже працював на телеканалі Life на той момент.
Ну, також цікава історія, як я намагався туди потрапити, але все-таки я туди потрапив і пропрацював вже майже рік до того моменту повномасштабного вторгнення. В моєму житті все було дуже добре, я ріс по кар'єрній драбинці, зарплата була нормальна, настрій теж, колектив теж, все було в моєму житті добре. І навіть от за місяць буквально до повномасштабного вторгнення настільки все в мене добре йшло, що я зумів потрапити на тракти, тобто кастинг простою мовою, на телеканал 1+1 на ранкове шоу, тоді обирали ведучого нового. І, як на мене, дуже добре я пройшов ті тракти. Мені там про це сказали мої колеги, які там також працювали, ну, вони працювали там. Ну, в общем, мої колеги, які там працювали, яких я знав, сказали, що про мене дуже добре відкликувались, і у мене були ті шанси потрапити от, з шину вже на той момент, ну, тобто 1+1, 24-й, там ще якісь канали, це вже топ, тобто вище в Україні нікуди. І у мене, ну, от, буквально трошки залишалось до того, щоб я до цього топу, так скажемо, потрапив.
Так.
І тут починається війна, я втрачаю всю свою ці кар'єрні здобутки, телеканал Life закривається, я сиджу без діла, не розумію, що мені робити далі, бо вся сфера медіа на той момент на ній просто поставили хрест. Всі, кому я телефонував, 90% моїх знайомих залишились без роботи. І казали, що найближчий час тут не буде нічого. Не фінансування, не всі проекти закриють, всі. Новий канал, там, ну, залишиться тільки марафон і все. І мені там навіть деякі продюсери прямим текстом казали, ну, я б на твоєму місці вже шукав взагалі нову спеціальність. І це був дуже шоковий такий період, коли ти працюєш так довго, так багато нервів витрачав на те, щоб дойти до цієї своєї мети, і в один момент відбувається от все те, що відбулося. Це був великий шок, я не розумів, що мені робити. Чи шукати мені нову спеціальність, чи ждати, чи що робити, не зрозуміло. Я думав, багато думав про це все, там були різні в мене життєві обставини в моїх там відносинах, в житті взагалі, ну, просто бардак тотальний творився в голові і в житті. І я вирішив в якийсь момент, такий поклик душі, щось всередині мені сказало, так, треба знайти бронік і каску і поїхати знімати що відбувається на лінії розмежування. Ну, до цього моменту я думав, ну, може, я почну записувати інтерв'ю, і це буде те, що я робив завжди, і мені буде від цього добре. Оце до вашого питання, що ви кажете, що я почав записувати ці інтерв'ю. Я почав записувати інтерв'ю, але я розумів, що я всередині пустий, що я не можу нічого нормально спитати, нормально вести ці інтерв'ю, тому що війна йде, на мене це все тисне, оці всі мої проблеми. Я розумію, що я пробую, а воно не йде в мене. І тут я розумію, що, мабуть, я от в цей момент в житті не тим займаюсь. Потрібно брати шолом, бронік і їхати до лінії розмежування. Я так і зробив. Благо є організація ІМІ для журналістів. Вона там безкоштовно в оренду до кінця війни давала броніки, шолом. Я взяв і розумію, що росіяни знаходяться десь ну, за дуже відстань від мого міста Кривий Ріг. Я розумів, що я можу хоч кожен день їхати до лінії розмежування з Кривого Рогу, де у мене є дім, і робити якийсь контент. Так воно і відбулось. Я приїхав в Кривий Ріг з амуніцією своєю, знайшов людину, яка погодилася працювати зі мною, і почав їздити, знімати. Теж такий цікавий, на жаль, жахливий досвід в моєму житті, тому що, дивлячись на те, що відбувається, яка розруха, як вони просто стріляють по цивільному населенню і тероризують людей, це важко. Я не розумію деколи, як наші військові психологічно виживають в цих умовах щоденно, бачачи просто страшні речі. Ну от, то от такий був в мене період так в житті.
Чи були у вас казуси в прямих ефірах? Якщо так, пригадайте один з них.
Ой, <laughs> найкумедніший.
Найкумедніший, можливо.
Насправді, казусів було дуже багато. Якщо чесно, навіть так сходу і не пригадаю. В моєму інстаграмі є дуже смішні відео ранкового шоу на лайві, де я встиг попрацювати. Та й взагалі відео з прямих ефірів казусних. Ну, взагалі-то, що таке казус в прямому ефірі? Це щось незаплановане, до чого не готовий глядач, не готовий ви як ведучий, але ваша функція як ведучого красиво обіграти історію, навіть якщо хтось матюкнувся в ефірі, там ненароком. Ну, потрібно, знаєте, заздалегідь продумати тактику своїх дій. Це такий, можливо, урок навіть вам чи тим, хто буде дивитися, якщо ви станете там телеведучим чи будете щось таке вести офіціальне, в будь-якому випадку <clears throat> чим серйозніша подія, яка відбувається довкола вас, тим краще б вам підготуватися до курйозів. Тобто ви от сидите, думаєте, наприклад, я буду зараз вести новини. До мене зараз буде вімкнення якась дівчинка, наприклад, там з якогось мітингу включиться. А вдруг цій дівчинці хтось в кадр забіжить і скаже там слово на три букви. Що я буду? От ви в голові собі моделюєте таку ситуацію. Найкраще, що я можу порадити в такій ситуації робити, це жартувати. Але в міру. Не продовжувати говорити це слово на три букви, а якось його обігрувати. Тобто, там, наприклад, забіг в кадр і каже: та ви всі, та я вас, та йдіть ви ви. І ви можете, моя порада, не робити вигляд, що цього нема, це вже сталося, це вже в ефірі. Єдине, що ви можете зробити, відреагувати. Просто лайтово сказати: бачимо, як красномовно наш глядач, який не заплановано увірвав ситуацію, перепрошую за такі нецензурні слова в ефірі, ми будемо рухатися далі і будемо намагатися, щоб такого не було. Все, проблема вирішена. Смішне було, наприклад, коли у нас був коронавірус, і наша дівчинка брала коментар у людини, яка вакцинувалася, і ця людина каже, ну там же різні вакцини були по назвам, і вона каже: я вакцинувався Райфайзен, вакцина Райфайзен, ну як банк Райфайзен, <laughs> але вона по-іншому якось називалася, не пам'ятаю як.
Pfizer.
Pfizer, так, Pfizer, дякую. Да, і йому кажуть, можливо, Pfizer, а він такий: та мені все одно, Райфайзен, Pfizer, Pfizer. Ну і мене включають, і я кажу, ну я не пам'ятаю, що я там сказав, але я також пошутив з цього приводу, що там чи про депозит, що він там відкрив, чи щось, чи головне, щоб там не Приватбанк вакцини, ну щось таке я сказав, але так, от такі були моменти. Ну, казусів дійсно було багато, я так насправді іноді думаю, а чому я їх в голові не тримаю, але не знаю, от так багато, знаєте, роботи інформації, що ти просто, і їх багато, цих казусів, що ти просто не можеш запам'ятати якийсь один. Казуси бувають, ну, щоденно. <laughs>
З якою людиною у вас було найперше інтерв'ю? Можливо, вже на 24 каналі ви їх публікуєте на свій YouTube канал. Яке було найперше інтерв'ю?
Якщо казати про перший міський в Кривому Розі, перше інтерв'ю було з дівчинкою, яка фотографує тварин. Це дуже кумедне інтерв'ю. Я там максимально непрофесійний, зелений, мені дуже страшно проводити його, але я його провів нормально. Але прикол був в тому, що на це інтерв'ю Ця дівчинка привела двох собак. Одного такого дога огромного, он прям от по пояс мені був, а інша якась там така бздя бігала, гавкала. От, і це було все в студії. І, в общем-то, цей дог великий до мене підійшов. А я собак не те, що боюсь, но опасаюсь, тому що, ну, мало ли що там, руками не двигаю дуже сильно. І собака, вона огромна і трошки страшна. Тут ще й перше інтерв'ю, і все це в прямому ефірі, і мені ще питання треба задавати. І ця собака ко мені підходить, я думаю, якщо вона мене зараз тут за руку не просмотров обеспечено просто сходу. Я ще кар'єру свою не почав, а вже буде заголовок ведучого загризла собака, який тільки провів свій перший ефір. Ну, в общем-то, да, було б дуже цікаво. Але ця собака була так втомлена, що вона просто тупо почала спати на ходу. І вона дуже багато важила, кілограм десь 50 чи щось таке. І вона просто почала на мене лягати. І я разом з нею і із кадра, тому що стульчик на роликах. І ми з цією собакою виїжджаємо з кадру, а я її намагаюсь піхнути обратно в кадр, щоб зайти самому в кадр, а не виходить так зробити. Ну, в общем-то, це було таке перше курйозне інтерв'ю на першому міському, першим в моєму житті. Його ви, до речі, також, що буде велике бажання, не знаю де, але десь в архівах першого міського там точно є. Цих інтерв'ю там я провів, ну, дуже багато. Прям, ну, більше 500 інтерв'ю там провів за 2 роки своєї роботи. А на 24-му перший ефір ми вели разом з Катєю Соляр. У нас був пан Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони. А інших я, якщо чесно, не пам'ятаю. Якісь політологи були, от, але от пан Данілов був так вишенкою на торті. Так, тому що, ну, дуже серйозна людина, потрібно було перший ефір не ударить в грязь лицом і зробити також нормальні питання, адекватні, відповідно до тих інформаційних подій, які тоді були. От. Тому таке було так, перше інтерв'ю на 24-му.
Ну і що для вас ваша робота, та як ви вважаєте, чи є у вас місія?
Цікаве питання. Дякую. Ну, робота станом на зараз – це те, що мене наповнює, дає мені сили і енергію жити. От, знаєте, от я зрозумів фразу Знайди собі хобі, за яке ти не хочеш, ну, там, скажімо, яке ти можеш робити і не отримувати гроші, і тобі буде класно, і тоді в твоєму житті все буде теж класно. Оце та ж історія, це моя улюблена діяльність. Я вмію, те, що я вмію, як на мене, дуже добре, звісно, не без помилок, звісно, я не гуру, мені ще рости і рости, але те, як я себе критично оцінюю, я можу сказати, що я роблю свою роботу дуже добре, вкладаюсь максимально на 100%, мені це дуже іноді заважає, тому що <laughs> навіть важко іноді спати. Ти лягаєш спати, і ти думаєш про роботу, у тебе сни про роботу, ти прокидаєшся, ти йдеш на роботу, але це робота улюблена. Тому це те, ну, що дає мені сили жити, ця моя діяльність. Місія. Я думаю, що моя місія, вона в чомусь іншому, але станом на зараз, я думаю, я там, де... А в майбутньому, я думаю, що я зрозумію, яка в мене місія. Поки що це питання для мене трошки призакрите, і я думаю, що потрібно, щоб пройшов час, і я зрозумів свою місію.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам, Владиславе, дуже гарні питання. Дякую, що покликали.
На все добре, до побачення.
Вам також.